СОРОКОЛІТОВА гора, село Яреськи. Саме Сороколітова гора є візитівкою Яреськок. Одна з найвищих точок лівобережної України, так що краєвиди тут відкриваються неймовірні. Існувало декілька версій назви гори. За першою версією, це те, що висота й була сорок ліктів чи сорок полос шарів. За іншою версією, з цієї гори кинулася через невдале кохання сорокарічна жінка. Прямовисною стіною п'ятдесят метрів обривається над річкою. Тільки тут можна побачити простори краю. Видно Шишаки, Великий Перевіз, Баранівку. На обрії видніються також великі сорочинці. Всі схили вкриті розкішними деревами: клен, липа, берест, осика, дуб. Тут же зустрічається для місцевості рідкісне дерево граб. Десь поряд Олександр Довженко знімав свою знамениту землю, але краєвидів самої гори у кадрі немає. Крім того, саме в Яреськах народилася мати Миколи Гоголя. Тут же вінчалися батьки майбутнього письменника. Хто тільки не милувався цією чарівною красою: Олександр Довженко, Василь Кричевський, Іван Кавалерідзе та багато інших гостей Яреськок. Тут зустрічають ранкове сонце випускники всіх поколінь Яреськівської школи. Це улюблене місце відпочинку яреськівчан.